А для чого обтирання снігу?
Відчуваю, що от трошки повноцінності не вистачає, знаєте, от якщо провести градацію, що таке називається справжня закалка, що таке початкові рівні, з чого почати, я б рекомендував розтирання. Виходиш на холод, вже ти на холоді, вода холодна. Береш і просто розтираєш. Повністю все, кожна ділянка тіла.
Але можна так травмуватися, ні?
Ні, ні, якщо розтиратися швиденько, так оп, за 30 секунд розтер все тіло, буде порядок. Потім інша градація — це коли ми в теплі, але вода холодна. Холодний душ, особливо взимку і навіть в квартирах, там достатньо холодно, і ми робимо контраст, або три кола, або можна з одного почати. Тобто розігріваємося теплою, прям гарячою водою, і потім вже переходимо до холоду. Холод з ніг. Починаємо з ніг. Швиденько переключаємося на гарячу, так три кола. Але якщо <clears throat> от по-чесному, то обливання дискомфортніше, ніж занурення всього тіла. Особливо, якщо є якась водойма, якийсь резервуар, де ти можеш, ну, прям повністю зануритись. Ти заходиш, можеш сидіти отак, якщо руки не занурювати, голову не занурювати, тіло, в принципі, більш-менш нормально, змерзають тільки пальці ніг. Якщо ти вже занурюєш руки, да, вже бадьоріше. З головою довго не треба сидіти. Тому я вчора приймав холодний душ. Дуже холодна вода прям. І я отримав більше дискомфорту, ніж зараз від такого обливання на холоді. При тому, що температура, ну, в душовій було десь 11 градусів. Тобто це не сильно так тепло, не сильно холодно, але от саме кайфово, коли хоча б коротко, хоча б 3-5 секунд, але все тіло в холод зануришся, це сама повноцінна, сама крута закалка. Я зараз обливаюсь, бо певні умови є такі. Бочка замерзла повністю, <laughs> які я не прослідкував цей момент, було мінус 18, замерзло повністю все. Да, тому зараз так, і я просто відчуваю, що є певні зони, які ще теплі. А потрібно повністю закінчити цикл, тому я ще дорозтираюсь снігом. Дуже класно, друзі, трошки побути мокрим. Якщо вітер менше, якщо без вітру, трошечки довше можна.